Падіння біткоїна буде продовжуватись чи ні? Закупати зараз чи ні? Зараз будемо ми з вами вирішувати, друзі, ці питання. Також подивимося на аналітику від мультимільярдерів, сервісів, які а, ну, пишуть багато, але по факту, може, займаються маніпуляцією. Отже, беріть чайочок, кофійочок, а, якусь вкусняшку і давайте розбиратися. Перед вами графік е, бітка до ю ес ді ти. А, я виділив а, два цикли. Минулий цикл двадцять першого року і а, максимальне падіння від А Т Х, ну, десь приблизно сімдесят сім відсотків. І що ми бачимо з поточного? Падіння на п'ятдесят три відсотки з А Т Х. М-м, можна ск-, подумати, що там і попередні цикли там теж падало. Давайте подивимося, скільки нам в максималках. А, так, на найвищий пік отут у нас і на найнижчий пік отут у нас майже вісімдесят відсотків. Тобто от, от таку картину ми побудуємо з вами. І а, багато інфлюенсерів, блогерів записує відео про те, що а, ми продовжимо падіння. Падіння вплоть до п'ятдесяти тисяч, вплоть до сорока тисяч. Але це інфлюенсери, яким ніхто не платить зарплату за огляди біткоін, за огляди інших продуктів, звісно, вони отримують кошти. Але потрібно розуміти, що вони роблять це для контенту, о, і дають особисту думку, і ніяк не фінансова рекомендація. А отут є така цікава штука, як Bloomberg, да? І там сидять аналітики на зарплаті, які отримують кошти. Так ось, ці аналітики, а, прогнозували раніше, а, прогноз був, а, щас скажу коли, а, вісімнадцятого січня цього року, двадцять шостого року, що біток впаде до десяти тисяч. Тобто, м, максимальне падіння буде до шести, до десяти тисяч. Щоб ви розуміли, до десяти тисяч. Це у нас скільки буде? Так, щас воно до десяти тисяч. Це скільки відсотків? Давайте порахуємо з вами. десять тисяч. О, сюди. О. десять тисяч. дев'яносто відсотків.
Я дивлюся, ми назад змінимо, а, просто на тенденцію. вісімдесят, ну майже, ну там сімдесят з копійками, п'ятдесят три відсотки. Але потрібно розуміти, що ринки, що тут був, тут взагалі дикий захід. Я коли проводив конференції по Україні, а в Тернополі, Одесі, де ми ще проводили, в Києві проводили, в сімнадцятому році, друзі, а більшість людей казала, ви дебіли, якусь піраміду рекламуєте і не розумієте, що ви взагалі розповідаєте. А ми розповідали про стейкінг, ми розповідали про біток, ми розповідали про ефір, ми розповідали, коротше, про все, що може бути цікавого на ринку. Тобто активів там вистачало, про монетки, централізовані біржі вже тоді активно, про трейдинг, як зарождався тоді ф'ючерсна торгівля, маржа, перша маржа на біржі Poloniex, з нашого досвіду. І от таким чином, в ті роки, в сімнадцяті роки, це були, ну, просто такий дикий захід. В двадцять першому році максимально вже підтягнулися там середні, крупні компанії, але все одно тут сто відсотків рітейл, тут п'ятдесят відсотків рітейл, а п'ятдесят фонди. А отут уже після запусків і ті еф, і ті еф, Exchange, Exchange Trading Fund розшифровується, то е, кошти, кошти уже в рітейла, що вони, ви зрозуміли, в рітейлу тут винесли. Тобто, пам'ятаєте падіння там десятого жовтня і так десятого-одинадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Рітейл винесли раз, потім після нового року два, потім біток на майже на п'ятдесят дев'ять тисяч доларів три. Я дивлюся, я навмисно підписався на топових блогерів в ес ен ге і за кордоном. Більшість з них пише: скам, крипта, ми в жопі, альта більш нікому не потрібна, біток вообще скам. Всі знають популярного блогера Хамаху. Повернувся в крипту, де його ще раз побрили. Він сказав, кити чекали, щоб він повернувся в крипту і знову його побрити. І так і відбулося. Він вже пише, що біткоін скам, крипта скам. І е, він знову перейшов в фонду, золото, дорогоцінні метали. Так ось, задача зараз. Отут ми завжди боремося з маркетмейкером. Тобто є маркетмейкер, він може бути в змові з біржами, з частними якимись інвестор, крупними інвесторами, але їхня задача весь час заробляти. А коли вони заробляють? Біржі коли заробляють? На ліквідаціях. І, е, не, ну, і не тільки біржі заробляють, а ті, хто давав кошти біржам. Тобто біржа розуміє, що вони можуть е, е, залучити, наприклад, там, ну, там сто лярдів коштів.
І для там маржинальних позицій. Да? І їм потрібно кормити оці кошти, щоб ці, хто інвестував ним, заробляли. А чим більше вони інвестують, тим більше, ну, тим більше ліквідний ринок і тим більше можливостей для гравців зайти і полудоманити на ф'ючерсах. І таким чином при ліквідаціях оце депозит розподіляється між тими, хто, ну, між біржами і тими, хто інвестував в маржу в плані ліквідності, а не в плані позицій. І таким чином, ну, їм тупо вигідно ліквідації. Але ж варто розуміти, що у хом'яків, тобто у звичайних людей, а, я так, ну, порівнянні з фондами, я взагалі маленький такий хом'ячок. Так ось, а, в порівнянні для фондів тут потрібні ще жорстчі ігри. І що ми бачимо на даний момент? Накачали біток в той час, в той час, як альта весь час падала. Щоб ви розуміли, ну просто в дно, дніще таке. І подивимось, наскільки вона впала з АТХ. Так, отут воно у нас буде. О! На вісімдесят чотири відсотки альта, ну, деяка альта і на більше відсотків. Тобто, ви, щоб ви розуміли а, фішку, біток падав на вісімдесят чотири відсотки, але за цей період альта за ці чотири роки, починаючи з двадцять другого року, з двадцять другого року, альта весь час падала, а, а біток ріс. І що ми бачимо? Це чиста маніпуляція. За допомогою і ті еф розкачали біток. Яким чином розкачали? А, ну, я взагалі думав, що взагалі біток має дати більшу кількість е, відсотків зростання через те, що е, емісія бітка обмежена. Але потім почали з'являтися і ті еф, потім почали з'являтися опціони. І суть в тому, що вони не купляють фізичний біток, а тримають на карманах, а вони купляють акції, ну не акції, а бумажки на цей біткоін, грубо говоря. Да? І таким чином, і таким чином кількість бітка вже не двадцять один мільйон, ну, загальна, да? А може бути більше. Можете сказати, що ще є обернений біткоін, але обернений біткоін один-один до реального. Тобто ви заморозили один реальний, а отримали один обернений. Наприклад, в мережі біткоін ви заморозили, і він нікуди не ходить, не використовується. І ви отримали там Wrapped B T C на Ethereum, чи на Binance, чи на Solana. Тобто отак воно працює. А оці і ті еф працюють вже іншим чином, і таким образом у нас кількість бітка, тобто ліквідність вливається не на, Напряму в біток, як заповідав нам Сатоші Накамото, щоб люди користувалися саме біткоїном, а вже акції, фонди і так далі. Тобто навіть люди купляють акції MicroStrategy, MicroStrategy то дійсно закупаються біткоїном, але, але люди то, фонди то купляють акції MicroStrategy, а акції MicroStrategy то вже зовсім інша картина і зовсім інша волатильність. До чого я веду? Велика просадка, менша просадка, ще менша просадка. Чому ще менша просадка? Тому що кількість гравців, якість, вірніше, гравців зовсім інша. Тут жорстке маніпулювання було, ну, взагалі дикий захід. Отут дикий захід, тут посереднє, а тут вже скоро буде регуляція. Я впевнений, що приймуть США закон Clarity Act, і таким чином максимально буде зарегульовано. Зараз біржі домовляються з банками, біржі в плані там Coinbase, Брайан Армстронг, домовляються з банками за стейблкоїни, за прибуток стейблкоїну. Тобто, щоб ви розуміли, біржі з банками майже все порішали, їх все устраює, щоб банки давали можливість там купляти, холдити за допомогою там кастодіальних сервісів чи не кастодіальних сервісів від бірж і там інших компаній. А крипту на своїх балансах для своїх клієнтів, але банки кричать про те, що у стейблкоїна, у стейблкоїна є а, пасивний дохід у вигляді стейкінгу ю ес ді сі, ю ес ді ті, про який я часто пишу в нашому телеграм-каналі. Лінк в описі профілю нашого ютубчика є на цей телеграм-канал. Там можна стейкати від трьох до десяти відсотків річних в ю ес ді сі, ю ес ді ті і інших стейблкоїнах. Є і цікавіші стратегії, але вони пов'язані з більшим ризиком. Так ось, уявіть собі, банк дає чотири відсотки, але ти там макс, ну, тобто ти должен показати, звідки кошти, ну, максимально всю історію, тобто всю наізнанку, все должен банк про тебе знати. І тут ти такий сидиш на сервісі Morpho чи Etherfi, е, два кліка. MetaMask підключив, е, два кліка, і ти е, вже застейкав сто мільйонів доларів. І отримуєш кожен день, там, наприклад, ну, кожен рік, грубо говоря, там, три-чотири відсотки від цих коштів. І ти нормально себе чувствуєш, тобі не треба проходити ніякі K Y C, не розповідати про походження коштів. Ну і, звісно ж, головне, щоб вони були не крадені, бо карма вас завжди накаже. Але суть в тому, що і банки такі думають, блін, ну капець, ну треба якось домовлятися. Трамп, я впевнений, що їх дотисне. Рижа мавпа знає свою справу. Вон, цікава ситуація вчора була. Верховний суд США відмінив тарифи.
Трамп сказав: да клав я зверху <laughs> на ваші відмови, я ще десять відсотків на всі країни запроваджую, поверх існуючих тих, що він наклав. Ну, там маразм повний. Але, ну, він в своєму стилі. Але на рахунок крипти, я впевнений, що банки домовляться а, з біржами, дотиснуть друг друга, і Clarity Act, Parity Act, закони будуть прийняті, і крипта буде регулюватись, і це дасть можлив-, можливості для всієї індустрії розвиватися. Зараз активно розвивається ар ві ей сектор. А, про це ми записували відео по, по токенізованим акціям і так далі і тому подібне. В каналі розписав а, токени проєктів, які розвивають ар ві ей, самі перспективні і топові по ліквідності і, і росту. А, тому а, з криптою все буде добре. Так ось, повернемося до курсу. десять тисяч за біток. Аналітик Bloomberg розповідає, що це неізбіжно, ціна впаде на цей ціновий діапазон. Через скільки? Через місяць. Дивіться. Просто, знаєте, знаєте, як по годиннику. Так, пора дампить крипту. вісімнадцяте число, січень місяць. Окей. Так, вісімнадцяте число, лютий місяць. Вже прогноз підвищився. Вже розповідають, що, можливо, там двадцять вісім тисяч буде. <coughs> Вибачте. Бачите, ось пише, а, що, можливо, вже двадцять вісім тисяч буде за біток, так як вони думають. Але насправді, насправді, друзі, я не впевнений, що ціна вже може сходити туди. Для чого вони це роблять, ці всі аналізи? Вони ж самі є міні-маркетмейкерами. Коли якесь е, видатне е, е, медіа публікує інформацію про те, що все, біткоін впаде і так далі, а, то люди ж панікують і, звісно, продають криптовалюту, і це сказується на курсі. До речі, помітив таку ситуацію, що є профільні, наприклад, медіа по крипті, Cointelegraph, Coin, CoinDesk і так далі. Тобто їх дуже, ну, багато іменно закордонних. Але я подивився, що там же New York Times, якщо напише про біток, то ефект більше. А чому це відбувається? Та підписана людей на ці сервіси і переглядає в рази більше кількість переглядів щомісячних активних користувачів на їхніх сайтах показує, що їх читає просто більше людей. І, відповідно, ці більше, ці біль, ця більша кількість людей може впливати на ту чи іншу особу, о, актив. Але суть в тому, що на профільних медіа ви отримуєте інформацію первіше, чим вони попадають на глобальні медіа. І таким чином є вірогідність е- запригнути удачно. Але скажу, що удачно у мене вже затягнулося на два роки. Я ще в просадці, я закупився альткоїном у двадцять четвертому році, докупав у двадцять п'ятому році, сформував портфель. До речі, весь портфель показав також в нашому телеграм-каналі Be DAO. І скажу, що якби не інші джерела доходу, було б дуже тяжко. Потрібно розуміти, що ну, це не гра і це ваше життя, і потрібно передбачувати такі випадки, да, коли крипта просідає, вам кушать хочеться за щось там. Треба платити за квартиру, треба заправляти чимсь машину, треба там кошти на якийсь відпочинок, на життя, да? Ми, бо ми ж раз живемо. І, відповідно, якщо ви не побезпокоїлись про це, то вам буде трішки жопа. Я вже раз переживав період такий, ну, пару років десь назад, навіть перед попереднім циклом. Тобто я засунув все в крипту, воно просіло, я такий жорсткий, типу, блін, вже на підсосі був, але потім все виросло, легше стало. І на цей цикл я вже більш серйозно підготувався, продумав, забезпечив, що там декілька років можу взагалі не переживати за це, в плані того, що там в мене стейкається ю ес ді сі і це закриває всі мої потреби. Так ось, повернемося до курсів. Впевнений, що вісімнадцятого березня, ну, ми перевіримо там, напишу в коментарях до цього відео, що вісімнадцятого березня цього ж самого аналітика Майкла, да, Макглона, подивимося на його, запам'ятайте ось це обличчя, Майкл Макглон, буде новий прогноз, буде новий прогноз на рахунок того, що біток уже буде по п'ятдесят дві тисячі мінімальний курс. А, а що ж ви думаєте з цього приводу, чи біток впаде на двадцять вісім, чи біток впаде на десять тисяч? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, підняти дискусію і обговорити це, можливо, вже в нашому чатіку там. Переходьте, користуйтесь і отримуйте знання безкоштовно, адже в нас немає жодних платних курсів, віпок, приваток і так далі. Знання мають бути безкоштовними, а вміння їх використовувати і дасть результати. Так що всім гарного дня, до зустрічі!